Добрий день, дітки! Сьогодні в нас розвиток мовлення. Послухайте ось такий віршик. Кажу, кажу казку про бабу Парашку і про дідуся Петруся, от і казочка уся. А хочете продовжити казочку? Давайте з вами відправимося у село до бабусі. Село називається Веселе. Приїхали в село до бабусі і давайте подивимося, хто в неї тут на подвір'ї є. Бачите, як багато тваринок? Це і корова, і кінь, і свиня, і собака, і птахи, курочка, півник, гуска. Так, маленькі гусенятка, каченятка, котик. Дітки, а чому ж це свійські тварини називаються? Тому що вони живуть поряд із людиною, і людина піклується про них, будує їм житло, годує. Ще у кожної тварини є дітки. Давайте скажемо про них, хто у кого є. Така у нас буде гра. «Назви маля» називається. Ось, дітки, дивіться, корова. У корови хто? Теля. А лагідно як сказати? Телятко. Корова, теля, телятко. Так. Ось у нас свиня. У свині хто? Порося. А лагідно поросятко. Так. Коза, козеня, козенятко. Вівця, ягня, ягнятко. Кінь, лоша, лошатко. Так, а ще птахи. Ось дивіться. Курка, курча, курчатко. Качка, каченя, каченятко. Собака, цуценя, цуценятко. Кішка, кошеня, кошенятко. Дітки, а давайте скажемо, хто як подає голос. Кішка нявкає. Кішка що робить? Нявкає. Вона каже: няв, няв. Собака у нас гавкає. Вівця що робить? Бекає. Свиня що робить? Хрюкає. Корова що робить? Мукає.
Кінь що робить? Ірже. Коза що робить? Мекає. Півник що робить? Кукурікає. Гуска що робить? Гелгоче. Так, ось. Дітки, давайте повторимо з вами чистомовку. Чок-чок-чок, чок-чок-чок, по лужку іде бичок. Чку-чку-чку, чку-чку-чку, ось водичка для бичка. Чоком, чком, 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 в'ється гець над бичком. Чка-чка-чка, чка-чка-чка, нагодуйте бичка. Давайте ще раз повторимо. Чок-чок-чок, чок-чок-чок, по лужку йде бичок. Чку-чку-чку, чку-чку-чку, ось водичка бичку. Чком, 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 в'ється гець над бичком. Чка-чка-чка, чка-чка-чка, нагодуйте бичка. Дітки, що можна сказати про собаку? Собака що робить? Гавкає, бігає, охороняє, їсть, сидить, нюхає. А що можна сказати про кішку? Кішка в нас їсть, бігає, грається, стрибає, ловить мишей. Дітки, ось наша подорож закінчилася. Всім до побачення, на все добре, всім мирного неба. До побачення.
Домашні тварини. Кішка.
Няв, няв.
Кішка. Собака.
Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Собака.
Кріль. Кріль. Хом'як. Хом'як. Кінь.
Цок, цок, цок. Цок, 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 цок.
Кінь. Качка.
Кря, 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 кря. Кря, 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 кря.
Качка. Вівця.
Ме, ме, ме. Ме, ме, ме. Ам нам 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 нам.
Вівця. Корова.
Му.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Му.
Корова. Віслюк. Віслюк. Гусак.
Га-га-га-га-га-га-га. Га-га-га-га. Га-га-га-га-га-га-га. Га-га-га-га.
Гусак. Свиня. Свиня. Курка. Курка. Півень.
Кукаріку. Кукаріку.
Півень. Коза.
Коза. Індик. Індик.